Накипіло з Алікою Піхтеревою.
І знову вас вітаю у прямому етері «Накипіло в день». І говоримо сьогодні про творчі ініціативи, які відбуваються у Харківському регіоні. У першій половині ми говорили про генерацію Ніка. Це така премія культурно-мистецька для молоді, для людей, які не визначилися ще, або їм подобається література, або їм подобається візуальна творчість, і люди, які себе шукають. І, власне, вони подавали заявки, і невдовзі ми, можливо, почуємо нові, яскраві, цікаві імена, які а, стануть суперпопулярними в, в неосяжному майбутньому. Хто зна, хто зна, кого, які імена відкриє ця премія. От, а другий, а, другу частину нашого п'ятничного етеру а, ми присвятимо теж творчим ініціативам, а саме поговоримо про фотовиставку. Її можна буде відвідати вже від завтра і до двадцятого вересня, березня. <laughs> Ех, хотілося, щоб до вересня, щоб точно встигнути, <laughs> але ні, до березня. І це така, знаєте, нестандартна виставка, я вам скажу. Ну, мені чомусь здається, що ви такої ще не відвідували, або я по собі міряю, я принаймні точно не відвідувала. Щось таке свіженьке, новеньке, цікавеньке. Сподіваюсь, вдалося вас заінтригувати, тож зараз будемо поступово, як то кажуть, викладати карти на стіл. У мене зв'язку із харківським фотографом Олександром Осіповим. А, власне, і його виставку ми будемо сьогодні промотувати. <laughs> Сашко, вітаю тебе, рада чути у нашому етері.
Привіт, привіт.
А я так заінтригувала, що ем, це нестандартна виставка. Ну, власне, і ти в описі до події теж про це писав, і у неї така назва теж цікава, шість, нижнє підкреслення один. А, Розкажи, будь ласка, це виставка однієї роботи, і ти сам про це зазначав, що це є доволі нетиповий формат для Харкова. А як наважився на такий нетиповий формат і як, як визначився саме з, з якої роботи ти хочеш зробити цю виставку?
М, Ну, я тобі писав про це, ну, мо- можливо, ти читала вже, що це така одна робота, і вона експонувалася на колективних виставках, але експонувалася не так, як я хотів. І, в принципі, вона, ну, вона така повноцінна, вона може грати без якихось колективних виставок. Ну, про, про неї можна багато сказати. От.
А експонувалося не так, як ти хотів, це був не той масштаб, чи це був, була не та якість друку, що саме ставало?
Так, це було в усіх форматах. Це був формат такий не художній, інформаційний, якийсь документальний, а вона більш така художня, ну ти бачила роботу.
Угу.
Mm-hmm. І далі були формати, що просто не було грошей на нормальний друк. Був формат, там, де просто її побачили дуже дивно, там не так експонували зовсім, як хотілося би, ну і так далі. Я її, в принципі, хотів експонувати якось в майбутньому, якщо там робити знову виставку про театр «Нафта», як була тієї весни. Але це довго дуже чекати, я не знаю, чи взагалі буде.
Угу.
От я захотів е, зробити це зараз. І так спонтанно можливості з'явилися. Чому б не зробити?
Так, дійсно зазначимо для наших слухачів та слухачок, що це робота, на якій, ну, зображена акторка моновистави «Хтось такий, як я», Ніна Хижна. Але ж це не просто світлина. Я так розумію, що це таке нашарування декількох твої, твоїх робіт, та, в яку, в якому я не дуже в цьому тямлю, але я розумію, що це багатошарова дуже світлина, в якій багато роботи пост <laughs> після того, як ти сфотографував, власне.
Так, так, це називається прийом мультиекспозиція, і я її робив вже після, через днів дев'ять, здається, після вистави. Просто там була на, на самому початку ще до вистави, вона починається з того, що вона лежить на сцені, і вона е, повільно, красиво рухається. І всі ці кадри, ну, я їх багато зробив, всі вони красиві, але от, ну, не, не знаю, як через фото, через відео це легко показати, це рухи, а через фото як це показати. Ну, і я от вирішив спробувати поєднати все це між собою. І так поєднував, поєднував, поки не знайшов цю комбінацію, вона мені здалася якоюсь гармонічною, гармонійною, і я її так зупинив і більше не чіпав. З тих пір так вийшла ця робота.
Ну, на мою скромну думку, до речі, ця світлина, вона дуже точно передає суть вистави. Поясню, чому. В самій виставі, для тих, хто не мав ще змогу побачити, акторка Ніна Хижна, вона репрезентує декілька, декілька образів. Тобто вона спочатку провела інтерв'ю з там, низкою людей, там сім-десять, і про те, як вони переживають цю війну. Це літні люди, підлітки, молодь, люди з різними долями. І вона їхні, їхні монологи переповідає, супроводжує це все своєю фантастичною пластикою, тобто через тіло теж вона передає певні емоції, і, ну, как би все працює м, в цій виставі все працює на те, щоб передати, максимально охопити різне, різне сприйняття цієї жахливої повномасштабної війни. О, і, власне, на твоїй світлині теж вона так розшаровується дуже цікаво. І рі-,
Ну так, ця вистава, е, переб'ю тебе, е, вона якраз е, по сценарію про цю безтілесну істоту, і фото теж в, в таке позаземне якесь виходить.
Мгм.
І я ще й додав музику таку ж позаземну, яка огортає, і все це в комплексі має спрацювати. Цікаво. Ну, ми от з Лукашем якраз розмовляли про це, він казав, що йому дуже, дуже було сумно завжди, що от його вистава залишається на сцені. А в мене от вона виходить і в якійсь новій формі, використовуючи фото, звук, сам простір, як давить, все це. Ну, ну, треба сходити на виставку, так, через фото не передаш, через фотозвіт умовний.
А, так, виставка, відкриття її відбудеться завтра о шістнадцятій годині.
Завтра о шістнадцятій нуль нуль і буде вона до двадцять дев'ятого березня, це теж буде шість число, шість один – це шість е, цих слоїв е, в одному фото, ну і так концептуально назвав я, да, і вибрав шість і тижнів вона буде тривати до двадцять дев'ятого.
Угу. Угу. Боже, я обманула слухачів на самому початку, сказавши, що до двадцятого березня. Я перепрошую.
<laughs> Ну от ще один тиждень є.
Ага.
Плюс.
Ем, скажи, будь ласка, як, яким планується відкриття? Тобто це буде якась теж перформативна історія, можливо, від акторів, чи не планується такого?
Ну, чесно кажучи, нічого взагалі не планувалося, але, можливо, Ніна встигне приїхати, але в них там підготовка до вистави зараз, яка прем'єра буде, і я не знаю, чи вона встигне доїхати.
Угу.
Але, в принципі, ця робота, її краще взагалі презентувати без всяких е, цих е, вступних слів так, і так далі. Ну, вона має, ну, сама чіпляти. Ну, тут не треба додаткових якихось.
А як, на твою думку, має допомагати простір для того, щоб ця виставка пройшла успішно?
А простір, він збігається з цією позою, ну ти бачила, це закрита така поза, і це цокольне приміщення, і такий підвал, і воно дуже співпадає фото і сам простір. Ну, мені сподобалось, як це все виглядає. Ну, він такий буде ще темний, ну, і, ну, в принципі, все, що хотів сказати.
Угу. Ну, це,
Це буде в просторі Druk, і це називається мистецьке укриття в них.
це таке велике полотно. Скажи, будь ласка, наскільки важко у Харкові нині надрукувати це якісно і так, як тобі от саме треба?
Ну, в Харкові це неможливо, так що я друкую в Києві.
Ага, <laughs> наскільки важко.
Да, взагалі неможливо.
<laughs>
Ну, мо-, можливо, не якісно, а якісно друкую в Києві. І з тієї виставки, де ми з тобою, ти там робила по ній сюжет у двадцять третьому році, там друкував я там в Києві, і минулорічна, ну, все друкую в Києві в одній і тій же поліграфічній студії.
А цю ситуацію, м, так по-, по-, погіршила повномасштабна війна, чи завжди, е, фотографи друкувались, е, в Києві?
Це завжди якось так сталося, що в Харкові не було якісного друку саме фото, і всі друкувалися в Києві і в Дніпрі. Ну, зараз всі друкуються в Києві.
Мгм.
Там були дві такі друкарні, які з-, ну, постійно для галерей фото, ну, ці фото друкують. Залишилась тільки одна з них, з двох.
Мгм. А розкажи ж для слухачів, е, ч-, е, про назву виставки шість, нижнє підкреслення один. Що це означає?
Ну, я вже це сказав, що це ці шість слоїв фото, в принципі, в, в одному. І підкреслення означає це те, що це такий digital art, ну, тобто комп'ютерний. Це вже в графічному редакторі було все складено. Ну, я ще ХНУРЕ закінчував, так що для мене це все рідне.
Мгм.
<laughs> Да, я так підписую файли <laughs> з цими нижніми підкреслюваннями.
<laughs>
Да, і це, в принципі, м-, моя історія, так що я вклав це в назву. Так вона така компактна і інколи незрозуміла, мабуть, да?
А, але це теж інтригує. А, а під час, е, виставки, наскільки я знаю, можна буде не лише подивитися роботу, а й також допомогти силам оборони, правда?
Так, Олегу Каданову, Стасу Кононову можна допомогти. Там будуть три листівочки, дві, два фото будуть з підготовки до вистави, з репетиції, такі теж атмосферні, але звичайні фото. І оце фото з виставки буде, три листівочки. І ще й люди почали питати про постери, так що ще й постери додаються туди ж. Так, все це можна купити буде, все піде на дон-, на донати. Це я все вклав в свій бюджет особистий, і він піде далі туди в культурний шок.
Мгм.
Благодійну організацію.
А, я розумію, що ти, <laughs> як ти сам часто наголошуєш, не театральний критик і не мистецтвознавець, коли тебе там питають, е, про, про театр. А, але ти написав, от, що, на твою думку, ось ця вистава, м, цей перформанс Ніни, це одна там з кращих рефлексій на тему війни, а, в сучасному українському мистецтві.
І зараз дійсно дуже багато вистав саме на тему війни, і там прямо чи опосередковано митці з нами про це говорять. І от мені здається, ну там з огляду на те, що я бачила по Україні, загалом дуже легко скотитися в от таку зайву патетику. Як ти думаєш, у чому секрет успішних ось таких вистав, там, де є, там, де вдається баланс витримати, от з тих вдалих прикладів, які, на які ти бачив, які ти фотографував, з якими ти працював?
Ну, вистави Ніни, вони робляться не так прямолінійно, як деякі. Це така, е, як е, ланцюжок рефлексій виходить від інтерв'юерів до потім драматургиня Люба Ільницька, потім ще хтось, Ніна, потім вони в величезній команді працюють. Там в них був хореограф Анатолій Сачівко, ну, він дуже відомий в Україні, і він з такими речима працює. І, ну, і головне, що тут медіум не розмова, а мова тіла. І, ну, для мене ці всі... Не, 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 ну, і це якось, якось уникаєш патетики, коли це не просто якісь балачки, які от до тебе не прив'язані. Ну, мабуть, ти мене розумієш, да?
Угу. А ти загалом всю повномасштабну війну, або майже всю, <laughs> висвітлюєш, ну, саме культурно-мистецькі події. Хоча, наскільки я знаю, раніше ти про спорт більше був, правда? А, от і, і скажи, як за ці роки, на твою думку, культурне життя у Харкові змінилося? Чи воно залишилось на такому самому рівні, чи ми ростемо, чи навпаки деградуємо? Як тобі от загалом здається?
Та, ну, воно трошки порожнім стало, насправді, хоч воно і якісне, але от ця якість, вона така одиночна. Є умовний літмузей, є театр «Нафта», є ще хтось там, але не, немає такої масовості, і багато людей виїхали. Ну, так що я навіть не знаю, що сказати. Ну, поки що трошки песимістично ставлюся до всього.
Угу. А скажи, твоя робота, ти казав, що вона у п'яти виставках, так, брала участь? А...
Ну, здається, так, я не рахував точно. Там ще нагорода, вона...
Угу.
Я вирішив податися на різні конкурси рік тому, бо, по-перше, в деяких вперше брав участь, це знижку дає, а по-друге, там ця рання заявка дає величезну знижку. Ну, я подав де-, деякі серії, деякі роботи, і ця п'ять, здається, нагород виграла. Ну, не виграла, а дві нагороди і три відзнаки, здається, так.
Клас, вітаю тебе дуже. Це, мені здається, це не тільки твоя гордість, а загалом гордість Харкова, що в нас є такі фотографи.
Дякую.
А скажи, будь ласка.
Ну, для мене здається, що це, ну, це все дуже суб'єктивні речі, насправді.
І всі ці нагороди просто отримуєш для статусності, але вони не завжди кажуть, що це класна робота. Ну, не завжди так виходить. Ну,
А це загалом європейські якісь конкурси, та? Чи
та міжнародні, ну, не, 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 не всі, ну, деякі там десь в Токіо, деякі в Америці.
міжнародні? Угу. Угу.
Це не, ну, це такі міжнародні, де дуже багато учасників. Ну да, і всі заявки, в чому в мене полягала концепція, що будь-яка заявка, вона має містити інформацію про те, що тут відбувається, і це таке було непряме нагадування про Україну, про війну.
У тебе за період повномасштабної війни декілька було авторських виставок, так? Саме, саме твоїх.
М, Ну, так, якщо брати Харків, це буде третя, виходить. Да, і головне, що до повномасштабної війни жодної не було взагалі <laughs> виставки.
А, хотіла запитати, наскільки складніше стало, а виходить, що стало, можливо, і легше, так, зорганізувати виставку.
На, от, е, я, я кажу, що цей простір ку-, культурний в Харкові, він якийсь порожній і легко зайти будь-куди. Ну, з одного боку, це легше, ніж в Києві, де в Києві там ця ж будь-яка виставка – це якийсь бізнес, і дуже важко зробити, зайти в якусь галерею, там одразу це все історія про гроші. Ну, я знаю, що багато митців зараз роблять ці олдскульні квартирні якісь виставки, тому що не мають можливості просто в галереї виставлятися.
Mm.
Така от. А в нас навпаки є можливість, ну хоча от галереї майже нема, муніципально закрили, там є арт-підвал такий, зовсім такий, ну, треба щось вигадувати своє. От цей простір Druk, класно, що він з'явився.
Так, не була там, до речі, і здається, що ну, не буде кращого приводу відвідати цей простір, як, ну, крім як твоя виставка. А, скажи, будь ласка, а там можна буде приходити в будь-який, в будь-який день, в будь-який час, чи, чи тільки як в артерії Д К під час якихось подій можна буде подивитися твою роботу?
І я в описі там написав, він працює по буднім дням з дванадцяти до вісімнадцяти, а на вихідних там завжди якісь події, і під час подій можна відвідати. Ну, в будь-якому випадку можна їм написати в Instagram, і вони, ну, будуть, дадуть відповідь.
Відчуваєш перед завтрашнім днем хвилювання, оскільки виставка однієї роботи, це дійсно воно може викликати такі, таке поле різне емоцій у людей і а, різних відгуків?
Та ні, не відчуваю хвилювання, і там ще виявилось, що е, після виставки дві години вільні, і я поз-, покликав е, Артема Войцеховського пограти, так що буде ще концерт, і Аню Коваленко.
Клас!
Це дівчина, яка в Азанізімаза красиво малює, але вона, виявляється, красиво співає, так що буде спільний концерт в них завтра.
Клас! Оце Харків. Затишне, музично, творче, красиве і таке згуртоване, згуртоване, як завжди. От, от це, це, це Харків для мене.
Так, а після їх концерту ще буде ще одне відкриття, там е, творча нежить, галерея. Ми будемо в цокольному е, приміщенні, е, а вони будуть на другому поверсі, і там якась поп-, поп-ап виставка, ну, молоді митці роблять, зовсім молодіші.
Супер. Я думаю, що тоді завтра хто о чотирнадцятій пірне в цей портал, не вирине до, <laughs> до початку комендантської.
О, о шістнадцятій, о шістна-, о шістнадцятій, там до дев'ятої десь, де, я думаю.
Так, так. Так, друзі, тож завтра харків'яни, гості міста, зустрічаємося о шістнадцятій годині в мистецькому укритті «Druk». Це Гончарівський бульвар, десять дріб два. А, так, і, і продублюю вже про те, що Саша сказав, що час роботи «Друку» – це з дванадцятої по вісімнадцяту, з понеділка по п'ятницю, і в суботу-неділю можна буде відвідати виставку під час подій. А, Сашо, я тобі дуже дякую, що долучився, і я бажаю вдалої, класної виставки, і щоб тобі було а, кайфово від цього і відвідувачам.
Дякую тобі.
І хочеться завершити цей етер гуртом, який, я знаю, ти дуже любиш. Це гурт «Циферблат», який цьогоріч представлятиме нас на Євробаченні, піснею «Королівство». Дякую тобі.